Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Марківка Миколаївської області. Загальна площа будинку становить 96 метрів. Будинок містить дві кімнати, має добрий житловий стан та усі необхідні для комфортного життя зручності. Площа ділянки 25 соток. На території знаходяться літня кухня, комора для інструментів, погріб, літній туалет та господарські будівлі. До будинку заведено центральний водопровід, електрика та каналізація з септиком. Друзі, не забудьте підписатись, щоб стежити за нашими новими оглядами, які ми робимо для вас кожного дня. Вартість будинку 5500 доларів. З додатковими запитаннями, будь ласка, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.